Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Ось такі новинки появились від торгової марки Живчик. Напої безалкогольні, соковмісні. Лимон, ціна дев'ятнадцять гривень у желізній баночці. Кола, об'єм триста тридцять мілілітрів, дев'ятнадцять. І Apple з соком яблука, дев'ятнадцять гривень. Такий напій безалкогольний за двадцять чотири гривні, теж триста тридцять мілілітрів. Tonic Water. І ще є моя вода. Ціна сім гривень за пів літри. Концентрат напою від торгової марки Монік двісті мілілітрів, виходить три літри готового напою. Мохіто, апельсин, ананас або чорний чай з лимоном. Кавун м'ята, манго маракуя та гранат за двадцять дев'ять гривень. По двадцять чотири гривні рулети безквітні, вага сто тридцять грамів. Новинка – набори столового приладдя для менших діток. Вони у контейнері, я вже бачу чотири чи три, три варіанти кольорів. Ось такі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така тут цікава виделка. Ложечка теж незвична. Форма для випікання кексів силіконова на шість штук за п'ятдесят дев'ять гривень. Серця. За сто сорок дев'ять гривень глечик для напоїв скляний об'ємом півтори літри. Літровий із бамбуковою кришкою за двісті двадцять дев'ять. Набір стаканів низьких шість штук на двісті п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Склянки високі, кольорові. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Шкарпетки жіночі, низькі, з котиками. Є різних кольорів. Котики, ціна двадцять чотири гривні. Жіночі шкарпетки, підслідники, тоненькі, ціна двадцять дев'ять гривень. З квітами і є різних кольорів. Топ жіночий за сто двадцять дев'ять. За двадцять дев'ять гривень топ жіночий спортивний. Дитячі шкарпетки такою сіточкою по двадцять чотири гривні.
Шкарпетки дитячі, серія Губка Боб за тридцять дев'ять гривень одна пара. Є із різними героями цього мультика. Москітна сітка, яка закривається на магніт. Розмір метр на два десять. Кольори різні, ціна сто дев'ятнадцять гривень і вони однотонні, без малюнків. У мене запитання, а де аромадифузори? Пам'ятаєте, я вам показувала, багато новинок було. Залишився лише один аромат кави, решту розібрали. Об'єм сто мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять гривень набір світильників ел і ді. Працюють вони від батарейок. В наборі три штуки. Ліхтарик на прищіпці. Такий веселий варіант. Бачите, він ніби як з великих, але малесенький. За п'ятдесят п'ять гривень такі ліхтарики. Вони є на магніті, можна прикріпити їх до чогось металевого. І ціна двадцять дев'ять гривень. Працюють від батарейок. Гаманець чоловічий із екошкіри. Три варіанти кольорів: сірий, рудий і такий коричневий. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Подивимося, який він тут всередині. Так, відділ для карток. Ще можна фото помістити. Тут для купюр, замочка нема, і для монет. Завжди сміюсь, що є потаємні кишеньки для заначки. По дев'яносто дев'ять гривень гаманець зажим для купюр. Тут можна ще карточку помістити. сто сімдесят дев'ять гривень гаманець молодіжний жіночий. Так, закривається на кнопочку. Відділ для карток, теж тут <laughs> для заначки. Тут є і для фото місце, на купюри і для монет. Такі вони як вельветові чи як, такий приємний матеріал на дотик. Так, і є кольори різні в асортименті, і яскраві. І такі маленькі гаманці, теж, як бачите, кольори є в асортименті. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Так, тут на кнопку відділ для купюр і на замок для монет. Є великоформатні гаманці на замочок.
Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, кольори коричневий, рудий, синій і світло-зелений. Такі по сто двадцять дев'ять. Сумка жіноча за двісті сорок дев'ять гривень. Набір декору для рукоділля. Ціна двадцять дев'ять гривень. Тут ось цих, знаєте, нових приколів. Крокоділо, бомбарділо чи щось такого плану. Але це не наліпки, це картки, двадцять штук в упаковці. А ще подивіться, які приїхали новинки із тими <laughs> крокодилами цілими, з гусьми по сорок чотири гривні такі скляні чашечки. Так, і об'єм такої чашки двісті п'ятдесят мілілітрів. Гуси. Подивимося поближче, що тут є. Капібара в кокосі. Так, акула взута. Різні крокодили. От таке всяке, знаєте, новесеньке приїхало. Акційна ціна на ось такі чашечки. <laughs> Можна просто не чіпати мене сьогодні. Ціна п'ятдесят чотири гривні, об'єм триста двадцять мілілітрів. Не чекай чудо, чуди сам. Стакан дитячий пластиковий із кришкою та трубочкою. Має дві ручки по бокам. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. Є мірна шкала. У мене вже всі рідні і близькі мають ось цю кришку для мікрохвильової. І зовсім скоро одна така кришка поїде за кордон. Ціна сорок дев'ять гривень. Дуже корисна річ. Так, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Якщо користуєтесь мікрохвильовою, спробуйте під час нагрівання накривати такою кришкою і будете мене згадувати добрим словом. Щиро вам рекомендую. Термоконтейнер для зберігання продуктів за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Можна використовувати для пікніків. Особисто я використовувала недавно термосумку, щоб помити холодильник. Поклала все собі з холодильника в термосумку. Щоправда, в мене текстильна вона така фольгована. До речі, такі теж є в Аврорі. Пластикові салатники по двадцять дев'ять гривень. Ну, які цікаві. Всередині біленькі. Так, ага, не витягується. Три варіанти кольорів.
Глибокі тарілочки. Ціна сімдесят сім гривень. Це із такої серії, як ми бачили, плоскі тарілочки дитячі. Ось ці. І хто не бачив, є ще стакани із цієї серії. вісімдесят вісім гривень коштує кепка молодіжна. У нас вже випогодилось сонечко, і знаєте що, не забувайте одягати щось на голову, багато пити води. Так, такі кепки, вони із сіткою, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Капелюхи сімдесят сім, такий варіант за дев'яносто дев'ять. Багато є інсектиційних засобів від комарів, такі спіральки, їх є десять пластин в одній упаковці. Ціна двадцять сім гривень. Такі спіральки за сорок чотири гривні, теж десять штук. Ці в розетку запихаються, підходять вони як для пластин, я вам згодом їх покажу, так і на рідину. Ось тут можна рідину, а тут можна пластину. Ціна тридцять дев'ять. Це вже йде в комплекті із рідиною набір дев'яносто дві гривні. Окремо рідина тридцять мілілітрів на сорок п'ять ночей сорок дев'ять гривень. Різні спреї, так само ціни різні, дев'яносто дев'ять, сімдесят чотири і шістдесят дев'ять, всі по сто мілілітрів. Аерозолі по дев'яносто дев'ять. Такі, такі від комарів та кліщів дев'яносто дев'ять. Спрей. Спрей від комарів – це ось такі спреї. Ціна сорок дев'ять, шістдесят чотири і двадцять дві гривні коштують пластини. Ось вони. Такі є. Їх є десять штук в упаковці, і їх треба вставляти в ось такі штучки. Ось такі, ось такі. Також є від різних таких комах дихлофос. Так, тут є різного об'єму. триста мілілітрів за п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири – це чотириста мілілітрів. По сім гривень стрічки від мух. Поштучно продаються. Волосінь для тримерів шістдесят дев'ять гривень, довжина двадцять п'ять метрів. Секатор садовий сто чотирнадцять, рукавички по двадцять чотири гривні. Ці, до речі, цупкіші досить, а тут такою сіточкою. Ціна п'ятнадцять гривень. І по дев'ять гривень такі є у різних кольорах.
І пам'ятайте, легше ручки зберегти, аніж потім відновлювати шкіру, відмивати, відчищати нігтики. Краще користуватись рукавичками. Також є дуже великий асортимент різних добавок для покращення рослин, як домашніх, які квітнуть, листові, кактуси по сімнадцять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття скла Клін вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів із розпилювачем. Гелевий освіжувач повітря Глейд за сто дев'ять гривень. Набір одноразових станків десять штук упаковці, ціна шістдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень. Приїхали новинки, картини по номерам. Розмір сорок на двадцять вісім сантиметрів. Є і лябубу, нашумівші трендові. Також є і інші зображення. Давайте подивимось з вами скоренько. Мабуть, я ось так візьму всі, розверну. Трошки догори ногами, <laughs> трошки обернула гуси. Такий варіант з котиком, аніме і лябубу. Браслети дитячі із намистинками фігурними по чотирнадцять гривень за один браслетик. Так, і значки теж ті <laughs> італійські. Бачите, балеріно капучино. Ціна тридцять чотири гривні. По сорок дев'ять гривень крабики для волосся.